Тату, а чому півень так рано кукурікає? Бо мусить встигнути, а то потім кури встануть і не дадуть йому і слова сказати. Дистанційне навчання хлопчик почав з того, що заблокував усіх вчителів. Дзвонить свекруха. Як там мій Петро? У нього загроза викидишу. Це як? Ще раз піде у загул, викину з хати. А хто це в нас прокидається? А чиї це оченята відкриваються? Вночі співала, танцювала, людям спати не давало. Люба, не підколюй, принеси, будь ласка, мінералочки. Любий, а ти пам'ятаєш, як Шерон Стоун закинула ногу на ногу у фільмі «Основний інстинкт»? Ще пак, пам'ятаю. Звісно, це ти пам'ятаєш, а сметану купити забув. Кохана, що ти порекомендуєш мені почитати? Почитай, любий, молитву «Отче наш», поки я дочитаю переписку в твоєму телефоні. А чому в арабів сухий закон? А ти уяви, як п'яний араб приходить додому, а там його зустрічають десять жінок з качалками. Чай – це магічний напій, який дає привід з чистою совістю з'їсти перед сном кілька бутербродів, піроженку та пів кілограма цукерок. Не відкладайте нічого на завтра, відкладайте на післязавтра. Будете мати два вільні дні. Мамо, а знаєш, скільки зубної пасти в одному великому тюбику? Ні, моє сонечко, я не знаю. Від ванної кімнати через коридор на диван, по стіні на стіл, між клавіш комп'ютера у смартфон, потім на телевізор, по шторі на вікно, повз холодильник до балкону. Що? А потім ще назад. Розмовляють двоє друзів. Ось ти як юрист, скажи мені, що буде, якщо я пройдусь вулицею голим? Ну, це розцінять як дрібне хуліганство. А якщо хуліганство буде не дрібне?
Розумна жінка навіть своєю мовчанкою може спричинити у чоловіка паніку, тому що вона не просто мовчить, а про щось мовчить.